Спортивний клуб «Вікторія» постійно надає спортсменам залу, яка укомплектована і рингом та іншим спортивним інвентарем для підготовки боксерів різних вікових груп для набуття і професіоналізму.
Скоро відбудеться в місті Бердичеві міжнародний турнір братів Кличків класу А по боксу. Наші житомиряни також приймуть участь в тому турніру. Я, я бажаю від чистого серця нашим співвітчизникам, житомирянам, зайняти тільки перші місця.
Бокс – це олімпійський вид спорту. Він користується популярністю у юнаків. Тим більше сьогодні він приходить і до сільських населених пунктів.
Вот сегодня мы вот, э, перевозим ринг вот, в село Лещин. Там нам выделили помещение, и мы там хотим восстановить ринг и сделать специализированный зал бокса.
Можливо, і серед цих юнаків в майбутньому будуть і олімпійські чемпіони. Масовий спорт потребує і державної підтримки.